Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, у Львов заскочила російська ДРГ, це правда. Там зустрічають, вітають, Львов вітає, Львів вітає хороших русских. ДРГ з хороших русских. Друзі, слухайте, я щось гублюсь. Я починаю губитися в деяких ситуаціях. Форум російської опозиції, форум хороших русских у Львові. А що, у Львові це потрібно було проводити? Це показуха, це показуха на весь світ. Плювали ми на вас, хохлы. Мы захотели и приехали во Львов. И тут у нас на поклоне Миша Подоляк бегает и Олег Дунда, народный депутат. Мы тут главное у Львові, львовяни, львів'яни, ви що? Ви про що? Вас принизили. Оцей форум хороших русских. Немає хороших русских. Я знаю одних росіян, одних класних русских. Це Легіон Свобода, це Сибірський батальйон і РДК. Все. Немає більше ніяких хороших русских. У мене просто, знаєте, підготуватися не вспів. Я не знаю, що говорити. Ну, про що взагалі можна... От, тут організував його начебто Пономарьов Ілля, бувший депутат Державної думи, який зараз живе в Україні, він ще й громадянство вже має України. Але все почалося не з того. Я промовчав тихо, мовчки, тому що бачу, нікому не цікаво, це нікому... Фейгін знову приїхав в Україну. Я кажу, це, ніхто це не підтримує, нікому. Ну та ладно, ви побачите, що буде. Ось ви всі побачите, що буде. Я, може, не побачу. Молодь побачить. Хто такий Фейгін? Це людина, яка воювала на боці сербів, на боці тих сербів, які зараз серби є союзниками Російської Федерації. Фейгін, це який в 23 роки став народним депутатом Державної думи Росії. А чого б це так? Подумайте, він в 23 роки самий розумний був на 140 мільйонів? Ні. Фейгін, як його можна пускати, допускати? Це людина, яка повинна брати візи. А я так підозрюю, що це Подоляк, Арестович, Фейгін, оце ось кубло все, воно працює, воно нікуди не ділося. І я вважаю, що Подоляк кришує приїзд сюди Фейгіна і на фронт. Можливо, я ошибаюсь. І помиляюсь. Якщо я помиляюсь, ну вибачте. Але все воно так чисто видно і зрозуміло. Ще коли повезли його на фронт, це кожна третя чи четверта його проїздка, і він їздить по фронту. Чому? Чому людині, яка співпрацює з російськими пропагандистами тут в Україні, яких направили в Україну, які працюють на російську пропаганду, це Курбанова, це російська пропагандистка в Україні, це Портніков, це росіянин в Україні. Березовець, який чомусь в формі, і він співпрацює з Фейгіним. Латиніна – це їхня росіянка. З Луценком він співпрацює. Він співпрацює з П'ятим каналом. Повністю співпрацює з П'ятим каналом. Да? І з Петром Порошенко. І ця людина має доступ у нас скрізь. Це що, скажіть? Поприїжджали якісь люди. Які люди, я взагалі не розумію. Ви когось знаєте, хто сюди приїхав з росіян? Якась, я не знаю, щас я вам знайду. Садовий не знає, Садовий пише запит в правоохоронні органи, ніхто нічого не знає. Це що було? І взагалі це що? От скажіть, що якась Євгенія Чирікова, якийсь Олег Барановський приїхав. Я просто дивлюсь на все це. Андрій Волна, хто це? Лікар-травматолог з Москви. Як з Москви сюди приїхали росіяни, гуляють по Львову, львів'яни. Я просто не можу. Що у вас, що ви витворяєте? Що ви витворяєте? Ну ви скажете, що я наїжджаю опять на Львів. Та ні. Ви подивіться, наскільки вас принизили оцим форумом. Це що відбувається? Міша Подоляк, заступник голови Офісу президента. Ви скажете, що ти наїжджаєш? Ну, а як? Колись уже там у мене були сварки, так я нічого, я тільки фото його виставив. А тут він знову виступає перед хорошими русскими і каже, вы большой народ, не забывайте никогда об этом. Миша Подоляк. Россиянам, вы большой народ, продолжайте убивать украинцев. Вы большой народ, уничтожайте украинцев. Вы большой народ, вы не дайте выжить детям Украины. Вы большой народ. А він тут, покажите силу путинской. При чем тут Путин? Он один. А их 140 миллионов.
І він там з ними займається. Там тренінги у нього. Тренінги, розумієте? Ну що це відбувається? Це в той час Міша Подоляк, Дунда якісь, вони там цілуються, обнімаються з хорошими русскими. Львов'яні це все пропускають, все нормально. Ні, ми будемо на своїх українців, ось тут будемо чубитися з Зеленським, з Порошенком, ми тут будемо видривати вуха один у одного, будемо плювати, ненавидіти. А хороших русских во главе с Фейгиным, с Пономаревым и с Мишей Подоляком мы будем встречать. Ну це так виходить, друзі. Це в той час, коли 110-та бригада, другий, вчора один Су-25, сьогодні другий Су-25, друзі. Оце наші хлопці роблять, наші воїни. А там хороші русські з представником Офісу президента. Це що? Для мене це, ну знаєте, неприємлемо. Ну взагалі неприємлемо. От я можу все. Я навіть би, знаєте, більш спокійно реагував, якби там хтось з офісу перейшов до Порошенка, чи до Тимошенка, чи навіть до Бойка. Вони все одно з українськими паспортами, як і Бутусов з України. А це русські, це убійці, це ті родичі, яких стріляють по нам, по Львову стріляють. Родичі, сусіди, кумов'я, однокурсники, однокласники. Ви розумієте, що відбувається? Вони приїхали посмотреть хохлам в глаза. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце да. Оце да. Форум гітлерівців в Лондоні під час Другої світової війни. А? І навіть в Москві. А? Франція бореться, показує Росії, що не тільки ти, Росія, можеш ядерну зброю застосовувати. І у нас є АСМПА, ракета АСМПА-Р, здатна нести ядерний заряд. А тут хороші русські. Все, друзі. Я хочу подякувати за донати. Ми робимо свою справу. Ми робимо, ми наведемо порядок. Ми допомагаємо. Ми – це ми, а вони – це вони, покидьки. Я дякую Чередніченка Валерію, Білан Валентині, Поліщук Ользі Монобанк, Петухову Андрію Монобанк 50 на 50, Дяченка Раїсі, Гриб Ганні 50 на 50, да, канал і безпілотник, точно, і Мосіної Галині 30 на 70. Всім, друзі, хто задонатив на канал, особисто величезна вам подяка.
Тут питала Мариночка Барані, які тонометри, механічні чи електронні, будь-які, аби точні, аби хлопці могли міряти тиск. І аптечки будь-які, щоб було там лікувати і простуду, і все інше, і все інше. Друзі, величезна вам подяка. Я не буду довго розводити, розсусолювати, тому що в мене голова от з этим Фейгінем, з этим Пономарьовим, з этим отака. Можливо, ввечері не буде випуска, але завтра стрім буде обов'язково. Обов'язково о 20:00 приходьте, і ми з вами зустрінемося. Можливо, буде. Як у мене буде зі справами тут в Полтаві. Україна переможе.